Вітаю вас на каналі Питання. Сьогодні я знімаю відео механізми. Вчора я випустив тільки одне відео, я сам не знаю чого, того що я певно, ну, я вчора не мав часу, щоб знімати ще відео. І зняв тільки одне. І сьогодні я, ну, обіцяю, що зніму три відео. Так, наш сьогоднішній механізм це е, пушка з T N T. Робиться вона дуже легко і її можна зробити не тільки в теперішній версії, а й в минулих версіях. Так. Активуємо наш redstone. І як ми бачимо, що ми підлітаємо дуже високо, хоча T N T там було мало. Зараз я можу при вас зробити таку сам, такий самий механізм, щоб, щоб ви зрозуміли, що це дуже легко. Так, беремо обсидіан. Далі треба redstone і кнопку і воду. Так. Вроді все. Так, далі обираємо площину десь приблизно п'ять на п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири. Ой. Так. Так, так, так. Далі все тут ми заставляємо обсидіаном, якого, який я, звісно ж, не взяв. Так, заставляємо тут все обсидіаном. Угу. Так, далі тут робимо стінки в один блок з обсидіану. Угу. Далі. Вибачте, що я мовчу всіх своїх відео, того що я коли роблю, то я стараюся сконцентруватися тільки на цьому. Так, Майнкрафт підлагав, надіюся, ви це не побачили. Так, тут закладаємо все T N T. Я що, тільки один ряд. Так, зараз я складаю. Тут ми ставимо воду. Можна, звісно, і одну, одне відро води, але я поставлю, щоб не було течії.
Так, обставляємо це все редстоуном і ставимо кнопку. Нажимаємо, і у нас все, у нас все працює. Хочу вам сказати, що воно працює тільки в режимі креатива, тому що в режимі виживання ви можете зразу, ну, зразу померти, якщо так можна сказати, від, від вибуху. І я, звісно, ще не пробував робити це як в два ряда T N T, але зараз разом з вами я це попробую зробити. Я думаю, що з цього, що все рівно вище мене не підкине, а все, що є біля T N T, зламається. Ой. А редстоуна то нема. Ой, боже. Ого-го-го-го. Да, конечно, да. На один вибух. Угу. Значить, ну ладно, йдемо вже помалу, як то кажуть, прощатися. Чи що буде? Так. Угу. З вами був. Не забувайте підписатися на канал, ставити лайки. З вами був Чудний Пацанчик. Всім bye-bye!
Jack, go flexing, let the